Друзі, перші про головне поїхали. Увечері столицю Р Ф охопила паніка, помста за Україну, помста за обстріл Заходу, мовчазна тривога без сирен, без офіційних попереджень. Раптовий удар, якого не чекали, пробив саме те, що вважали недоторканним Кремля. За попередніми оцінками було застосовано новітній високоточний ударний снаряд класу «Фламінго», експериментальна розробка, про яку в Росії навіть не підозрювали. Його траєкторія була надзвичайною. Ракета не йшла по класичній дузі, а використовувала систему активного маскування та зниження в останній фазі польоту. Боєкомплект пробила бруківку на Червоній площі, пройшла крізь ґрунт і вибухнула вже під фундаментами комплексу адміністративних споруд. Точково удару став тунель між Сенатським палацом і будинком президента. Після потужної детонації тиша, потім дим, вогонь, хаотичний рух колон служб екстреного реагування, які прибули без жодного увімкненого маячка. Те, що було приховано, зафіксували супутники. Вибух спричинив часткове обрушення технічного рівня споруди, серйозно пошкоджені комунікаційні вузли та систему охолоджування центру управління. Першими загинули ті, хто чергував у підземному бункері. Згідно з витоком, знищено мінімум двадцять три людини, зокрема оперативні офіцери Ф С О та спеціальний технічний персонал. Удар був настільки точним, що жодна з систем П П О у місті навіть не встигла зреагувати. Ракету вже не бачили, її лише чули в момент вибуху. Що сталося з Путіним, досі невідомо. Деякі джерела повідомляють, що за кілька годин до атаки він залишив Кремль, ймовірно, заздалегідь попереджений про можливу загрозу. Проте кілька інших осіб у адміністрації зникли безвісти. Їхні особисті речі були знайдені серед уламків. Доступ до Червоного майдану перекрито повністю. В повітрі зависли глушилки. Сигнали мобільного зв'язку перекриті. Інтернет на навколишніх кварталах блокується. Офіційне оголошення лише про гідравлічний прорив у мережі підземного водопостачання. Хоча очевидці чули вибух, буквально підкинув у повітря бруківку через мавзолей. У відповіді не прозвучало жодної заяви, проте у службовому листуванні Ф С Б вже потрапило до розслідування. Йдеться про високоточне ураження об'єкта стратегічного значення за сценарієм. Це не передбачене в жодному протокольних навчаннях. Це означає, удар був не лише ефективним, він порушив усе, що вважалося системою безпеки повного політичного центру Р Ф. Українське командування не підтверджує і не спростовує свою причетність, але у публічному просторі вже звучить формула «це вам за Рівне і за кожне місто, яке ви зруйнували ракетами». Що ж, ураження Кремля – це перехід в нову фазу війни, де стратегічні цілі на глибині більше не є символічними, вони стають легітимними. Успішне пробиття захищеного об'єкта, такого як Червона площа, свідчить про абсолютну зміну балансу. Психологічний ефект перевищує військовий. Навіть у центрі імперії більше не існує недоторканних зон. Російське керівництво втратило головне відчуття контролю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.